Мене звати Дмитро Буланов, я засновник креативного бюро «Буланов Бюро». шістнадцять років працюю в сфері графічного дизайну і брендингу. Займаюся різними проектами в напрямку освіти, культури і, і територіального брендингу, ну і бізнесу. Вже десь більше восьми років я живу за, за містом в передмісті Києва. Разом з дружиною прийняли рішення, що ми лишаємося. І тоді ще наше село не було окуповане, тобто дії відбувалися в Гостомелі, ну, в районі Бучі, Ірпіня, але ми вже про це згодом дізнались. І десь на п'ятий день, ну, коли от вже ми зрозуміли, що це затягується, і це вже, ну, повномасштабна війна така, я у сусіда спитав, що, що будемо робити, можемо якось виїжджати. Він каже, а вже не можна виїжджати. Каже, тому що вже наше село окуповане з усіх боків російські військові, і тому, ну, їхати просто буде небезпечно. Коли ти знаходишся в окупації, і, значить, небезпека вона постійна, тобто вона регулярна, не так, як зараз, коли там повітряна тривога, а коли вона закінчується, то всі вже звикли і починають жити звичним життям, там, ну, йти по своїм справам, гуляти. А це тотальна постійна небезпека, тому що вони вже в селі, вони їздять на танках, там ходять. І, звичайно, да, те, що відбулося, це треба задокументовувати, тому що це і, і буде, ну, як історія. І, і це, отут мені подобається ця думка, що це дійсно як маршрути пам'яті. Тобто, коли до нас будуть хтось приїжджати, або будуть, наприклад, з інших регіонів, яких не зачепила війна, бо такі є, і, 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 і слава Богу. Вони будуть приїжджати, і вони будуть не просто гуляти там, да, і фоткатися біля пам'ятників, а будуть саме маршрути пам'яті, в яких будуть розповідатися, що тут відбулось те, тут відбулось те, тут там загинули люди, тут хтось врятувався, там ще щось. Тобто це, ця болюча історія, вона має бути зафіксована. Це має бути загальний проект, який буде, ну, підтриманий на державному рівні, і над ним має працювати одна команда. І він має бути максимально сучасний, не шароварний, тобто сучасні архітектори, сучасні дизайнери. Тобто воно не має виглядати, ніби це копія радянського, бо в нас, в принципі, все одно там багато якихось, ну, таких споруд і пам'ятників, це все одно тяглість і е, Оцієї, оцієї радянської традиції. А нам треба щось нове створювати. Тобто не, не, не обов'язково це пам'ятник якійсь людині. Це може бути якась символічна, сюрреалістична, не знаю, там, абстрактна, цікава річ, якась вона може бути інтерактивна, де ти заходиш і щось маєш робити. Наша нація дійсно показує себе як, ну, сміливу, яка вміє там, в двадцять першому сторіччі, коли вже є інтернет, вже всі хочуть розслабитись, ніхто не хоче ні за що боротися, всі хочуть просто ходити в супермаркети, споживати, одягатися, ну такий консюмеризм, да? То українці показують, ну просто комфорт, там, да? Українці показують, що вони здатні боротися. Тому мені здається, що акцент саме на нашій боротьбі там, козацької епохи і ближче до нашого часу, про це треба всюди розповідати. Там, і про наших військових, вже сучасних наших героїв, які, ну, буквально історія повторюється, і зараз ми бачимо, це все відбувається е, з нами. Що ми е, не просто якась там культурна нація, да, хоча і це також, е, що ми борці, тобто в нас це, це є, і мені здається, це ж, це ж в принципі так і працює, це як брендинг. Якщо ми вирішимо, що наш бренд – це сміливість і свобода, попри все, то це означає, що ми такі дітей будемо наших виховувати, і люди будуть приїжджати і це бачити, і надихатися цим, а це буде надихати інші країни поруч. Ну от, мабуть, лють, яка прокинулась. Я зробив постер, коли дізнався про Бучу, коли ми вже були після окупації в Кам'янці-Подільському. Я десь на декілька днів випав, не, не міг нічим займатися. Я, я робив постер з зображенням козака, такий зібраний образ, і написав «Прокинувся, і, і прокинувся дух люті». Тобто, тому що я коли читав про, про гайдамаків, яких також, то я відчув, що саме от це було такою важливою енергетикою, тому що мало просто чинити опір там і боронитися, треба люто боронитися, треба показувати, що ми настільки сильні, що треба боятися нас. І тому от, на, ну, наші військові, вони зараз такими і є. І навіть не військові, а волонтери, люди, які лишилися все одно в Україні, там в містах, нікуди не їдуть. Це, це, це також показник оцієї сміливості і те, що люди, ну, це ж Росії потрібно, щоб ми всі звідси виїхали, щоб нас захопити. А чим більше ми тут щось робимо для загальної перемоги, ну, це і фактично і наближує її. Тому от лють і, звичайно, сміливість, ну, і в поєднанні із свободою.